Кременчужанин Олександр Бортник посмертно відзначений третім орденом за мужність та став повним кавалером цього ордену.
В бойовій обстановці старший сержант Бортник виявив стійкість та рішучість, продемонстрував спроможність керувати особовим складом під час виконання поставлених завдань в складних умовах з безпосереднім ризиком для життя. Під час виконання бойового завдання проявив виняткову мужність та самопожертву. До останнього подиху залишався вірним присязі, непохитно відстоюючи свободу, незалежну цілісність України. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня згідно указу президента сто сорок чотири від дві тисячі десятого року, орденом за мужність другого ступеня згідно указу президента України номер сто вісімдесят вісім від дві тисячі вісімнадцятого року. Згідно указу президента України від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят нагороджений орденом за мужність першого ступеня посмертно.
Сьогодні високу відзнаку за загиблого сина у Кременчуцькій районній військовій адміністрації отримала його старенька матір. А донька героя розповіла, що зі слів молодих побратимів Олександр Бортник був для них як батько, всьому їх навчав.
Мій батько, старший сержант Бортник Олександр Миколайович, був дуже сильною, відважною та хороброю людиною. З першого дня війни, як почалося це повномасштабне вторгнення, мого батька вже не було вдома. Після дзвінка о п'ятої ранку або о шостої я йому подзвонила, і він казав: «Доню, я вже в Києві, тут почалося». Я його дуже сильно чекала. Коли я дзвонила, казала йому, коли ти вже повернешся, тебе всі, всі чекають. Батько завжди казав, що він не може залишити своїх хлопців, своїх побратимів, що він старший, тут всі молоді і їх треба навчати.
Також указом президента України за вірність українському народові та мужність, проявлені у боях, орденами за мужність третього ступеню посмертно нагороджено чотирьох наших земляків – Миколу Сіпка, Володимира Борща, Анатолія Бондаренка, Юрія Малюгіна. Не може стримати сліз матір загиблого військовослужбовця Юрія Малюгіна.
Син вирос, кончив університет, академію нашу. Його забрали. Я ніколи не думала, що його в п'ятдесят шість років заберуть на війну. І от це такий результат. Дякую, що не забули.
Юлія з синочками отримувала нагороду за чоловіка та зізнається, що їм дуже не вистачає батька.
Він був люблячим батьком, він роботящий, він дуже люблячий чоловік. Ну, дуже його не вистачає, ну, якби він тут був.
Він герой, переконана дружина Миколи Сіпка Світлана Василівна.
Ну, кращого, як для мене, то не буває людини. Ми були в шлюбі тридцять два щасливих роки. У нас є донька, онука.
Він дуже, він дуже чесна, порядна людина був. Більше я вам нічого не можу сказати. Він герой.
Прикро, що ці нагороди здобуті такою високою ціною – ціною життя.
Ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони назавжди вписали свої імена в пам'ять і в сторінки нашої незалежної держави. Вони віддали найдорожче, що на світі, за незалежність, за свободу, за своє життя. Вони назавжди в нашій пам'яті. Ми разом з вами ними пишаємося і склоняємо голови. Слава Україні!
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.